Radio UA Chicago.
Друзі, сьогодні з нами в студії Інна Гавриляк, ліцензований брокер, ріелтор та сертифікований спеціаліст із купівлі нерухомості. Інно, вітаю вас.
Доброго вечора.
Давно ми з вами не бачились, цілих 2 тижні, тому розповідайте, що нового зараз відбувається на ринку нерухомості.
Отже, останні новини. Було засідання Federals, і процент залишився такий, як був. Нічого не змінилось, може, де-не-де так стабільно, трішечки де-не-де піднялося. Ось, але все-таки ніби виглядає, що планується поступове ще падіння. Надіємося, що все-таки він впаде менше 6%. Ось, а також на рахунок
Почекайте, почекайте, менше шести. Давайте так, не всі люди ріелтори, не всі люди експерти. Який найменший був історично процент і який був найвищий, щоб ми розуміли, яка зараз ситуація, хороша чи погана?
найнижчий це лише був один раз за час ковіду, коли все стояло і потрібно було рухати економіку, процент впав, було менше навіть 3, було 2,9 і 3, але деяким людям навіть вдалося перефінансувати під 2,5, 2,4, 2,6.
Це історично був найнижчий процент.
Це був найнижчий. Якщо взяти всі роки, в середньому зазвичай це було більше 7%. Бували часи, коли люди купували, було і більше 18, і 10%.
Коли було більше 18?
Це було десь, мабуть, 80-ті, десь тоді роки. Після того вже було трошечки нижче, і 10 бувало, і 13, але оце, що ми зараз кажемо, навіть 6, 5 і 7, це не є високий, це є доволі, так, це допустимо, це середній, який був за всі, скажімо, десь 45-50 років середній.
Угу. Це припустимо, так? Щоб розуміти ситуацію, який процент в Україні? Ви приблизно знаєте, який там відсоток?
Ну, треба подивитися. <laughs>
Ну, більше він, так, ніж тут.
Ну, напевно, скоріше всього. Там, до речі, зовсім, якщо взяти фінансування, наскільки так, я пам'ятаю, не так, як тут. Там також в нас тут в Сполучених Штатах ми маємо, може бути зафіксований, також є, який змінюється, але там також все залежить. Я, до речі, пам'ятаю ситуацію, мої рідні також купували там, і сталося якраз також піднялася, валюта піднялася. І в них дуже була жахлива ситуація, їм прийшлося ще доплачувати, тому що там був процент нестабільний, а він змінювався відповідно до маркету, до ринку.
Угу.
Ось.
А, добре, що впливає на процент?
Ну, звичайно, впливає в Сполучених Штатах.
Так, саме ми говоримо про Сполучені Штати.
Ну, звичайно, яка ситуація в країні, там інфляція, наприклад, ось, це також встановлює, там є другий цей Federals, спеціальні люди, система, де вони встановлюють на тому ринку процент.
Угу. Інфляція – це найбільший показник того, як змінюється.
Ну, звичайно, не тільки інфляція, в загальному вся ситуація в країні, все, що відбувається, воно, звичайно, має вплив на навколишні.
Політична ситуація теж має вплив.
І, очевидно, звичайно, подивимося.
Катаклізми, торнадо, шторм.
Катаклізми, торнадо, я навряд чи, але якщо взяти вибори, звичайно, також вплине. Ну, можливо, надіємося, що впаде процент.
Окей, цікаво, цікаво. Добре, на ринку нерухомості, окрім проценту, ще були цікаві зміни за останні 2 тижні?
А минулий рік люди, які володіють, які є власниками домівок, а це був історичний момент за минулий рік, і люди досягли 16 трильйонів доларів капіталу, це equity. Тобто всі роки дуже багато людей виплатили їхній кредит на їхнє житло, і стільки вони вже мають запасу капіталу.
То чекайте, люди заробили на тому?
І це. Ні, так, вони заробили, тобто вони виплачували, очевидно, вони виплачували, і цей капітал, це називається equity, він вже настільки виплачений, що якщо взяти всіх разом цих homeowners, власників домівок, загальний капітал всіх людей складає 16 трильйонів. Це якщо поділити на кожного 299 тисяч доларів.
Вау. То це за який рік?
А ні, це за минулий рік.
За один рік?
Ні, не за один рік, це тобто це накопичувалось роками.
Ага.
Все, що вони виплачували, і минулого року цей історичний такий рік, що ця сума досягла 16 трильйонів доларів.
Окей. Є шанси, що, можливо, цього року ця сума буде ще більшою, чи немає шансів?
Можливо, будемо бачити.
Добре, дякуємо за такий апдейт за останні 2 тижні, а ми переходимо до сьогоднішньої теми. Отож, говоримо про процес купівлі свого особистого житла, власного житла, першого житла для когось. І тут питання, знаєте, дуже логічне. Не будемо вигадувати, купувати чи рентувати. Можливо, комусь краще і надалі рентувати, можливо, це їм вигідніше, це вони відчувають якусь більше свободу, а хтось хоче вже оселитися у своєму помешканні. А то як би ви рекомендували зробити це рішення, чи рентувати, чи купувати?
Ну, давайте спочатку розглянемо, що відбувається з рентуванням. Рентування за останні місяці ціни дуже зросли. На 200, 300, 400 доларів, ну, просто дуже високі ціни. І якщо подивившись, правильно прорахувавши місячний платіж, ми бачимо, що в даний момент, звичайно, набагато є вигіднішим купувати власне житло. Ось, якщо взяти переваги, чому от рентування? От ми з вами розмовляли перед тим, ви кажете, ну, потрібно все платити. Воно так, але не забувайте, що ми не в Україні, ми в Сполучених Штатах. І це, що ми виплачуємо роками, це набудовує нам певний капітал. І всяка різна може бути ситуація. Пройшла певна кількість років, ви сплатили, і ви можете повернути ці гроші назад, коли ви продасте. Але плачучи rent, ви лише виплачуєте для власника, ви плачете їхній mortgage. І для вас немає ніяких бенефітів.
Ілон Маск, до речі, продав всю свою нерухомість, <laughs> орендує якесь собі помешкання, якусь палатку і живе там. Але не про нього зараз будемо говорити. Добре, ну дивіться, а по цінах, якщо брати на rent, давайте візьмемо так: one bedroom, two bedroom і three bedroom.
Угу.
І, відповідно, візьмемо, якби ви мали це як власність свою, скільки ви би платили? От порівняти rent one bedroom і власне житло one bedroom, виплата в банк. Можете таку провести паралель?
Звичайно. Ну, візьмемо, залежно, це залежить від місцевості, залежить від району, але якщо подивитись, то практично всюди ціни пішли вверх на rent.
Давайте так, давайте говоримо про Чикаго. Наше радіо знаходиться в Чикаго, на Камберленд, біля церкви Святого Йосифа Обручника. Говоримо про цей район.
Ну, давайте це і захопимо ще другий.
Давайте.
В цьому також зросли, звичайно, високий попит, це спровокувало. А також підняття цін на rent. Однокімнатні, one-bedroom ні – це десь приблизно 1400-1500, двобедрумні вже і 1700. Залежно, якщо вони з ремонтом, то ціни взагалі можуть йти під 2000. Три спальні 1900, 2, і, звичайно, як ремонт вже поза 2, 200, 2200. Ось, так само і інші райони, якщо взяти Cook County, пригороди, Шамбург, Палатайн, а також там ще вищі трошечки ціни, там вищі ціни на таунхауси, на котеджі, там теж навіть три спальні може бути 2500, так само 2200, 2100 двоспальні, 1900, різні ціни, все залежить від того, в якому вони стані. Ось, на Камберленді така сама ситуація.
Добре, а як це ви сказали за ціни на оренду, на rent, якщо сплачувати їх щомісячно.
Угу.
А якщо дати down payment і вже купити ту чи іншу квартиру, то яка тоді буде альтернативна ціна до тих, що ви сказали?
Угу. Все, Дмитро, дуже важко сказати мені, тому що кожна, якщо беремо квартири, чи це котеджі, чи це будинок, дуже, ну, зараз важко прорахувати місячний платіж, тому що все залежить від того. Крім того, візьмемо, наприклад, квартиру. Коли ви купуєте квартиру, у вас є певна ціна, тобто sales price, за яку ви купляєте житло. Крім того, в квартирі будуть ще додаткові оплати, називається HOA. Homeowners Association Fee. Це є додаткова оплата, скажімо, щось таке подібне, як ЖЕК, але це не ЖЕК, це тобто туди може входити вода, газ, тепло, вивіз сміття, також landscaping і прибирання снігу. Ось, і це може бути різна сума, там 300, 400, 500 і вже є і 600. Ось, є котеджі також. Ну, нехай візьмемо, наприклад, якийсь таунхаус.
Давайте ні, беремо ту саму ситуацію, що ми говорили з rent ом. Ми ж говорили про квартири в цьому районі, де ми знаходимося.
Угу.
Так само тепер беремо ті ж самі квартири з тими ж самими умовами, тільки не rent, а вже купівля.
Кажу, кожна квартира індивідуальна, тому що має різні fee. Одна може мати 300, друга мати 400, і це збільшує місячний платіж. До того я веду. Окей, нехай приблизно квартира, ну, образно, залежно як яка, ну, 150 приблизно тисяч. І там в ній також будуть додаткові fee. І дати нехай 3%, це може бути 1500 і 1600 приблизно.
Тут виходить те ж саме, що сплачу.
Практично, це навіть деколи, якщо взяти останні випадки, які ми з клієнтами придбали житло, вийшло набагато дешевше платити своє власне, і це при тому з мінімальним внеском 3% за, скажімо, триспальновий котедж, 250 тисяч, мінімальний внесок 3 тисячі, там асоціація приблизно 140 доларів, і вийшла оплата десь 2050.
Угу.
Тобто
Я вам скажу так, це виходить, що по ваших словах або однакова ціна, або подекуди й вигідніша. Але чому люди бояться? Тому що це велика, велика відповідальність. Якщо ви берете rent, окей, ви підписуєте контракт на півроку, на рік, на два, нехай. Але коли ви купуєте житло, це є mortgage. Mortgage може бути на 10, 15, 20, 30 років, то це ж третина для когось життя, для когось, не знаю, половина. Це велика, велика відповідальність. І багато, можливо, хтось, хто не знає, що з цього можна, не знаю, можна легко продати комусь це все або якось здати в rent. А от можете цю процедуру розказати, як це відбувається?
А так, давайте я ще кілька візьмемо рентування і кілька переваг. Що вам, які у вас бенефіти, які у вас, скажімо, пільги українською мовою є при тому, коли ви є власником свого власного житла. Коли ви є власник свого житла, звичайно, за багато років, коли ви виплачуєте, ви набудовуєте капітал equity. І при тому ми бачимо, що інвестування в нерухомість, ціни з кожним роком зростають. Ви набудовуєте собі капітал, це інвестиції на ваше життя. Ви платите rent, ви платите так, а немає ніби зобов'язань, але все одно ви живете на ренті і ви його платите. Чи зараз, чи через 5 років ви все одно його будете платити. Але за ті самі гроші, навіть подекуди дешевше, можна платити своє власне житло. Це просто трата грошей. Ось, крім того, у вас є ще інших багато переваг. Коли ви є власником свого житла, ви можете списувати процент, ви можете списувати податки, річні податки на нерухомість. Ось, а також, як я сказала, ви набудовуєте власний капітал. Багато також отримують дзвінків, і люди не знають. І навіть якщо ваше житло не є виплачене, ви завжди можете його продати. І ті гроші, які ви виплатили, плюс те, що ціни зростають, все йде вам в кишеню.
Оце, власне, те, що я питав, що мав на увазі.
Так.
Тобто житло може бути ще до кінця не сплачене, але ви вже можете його продати.
Звичайно, ви можете будь-який продати. І все, що, яка там сума, наприклад, був цей outstanding loan balance, тобто яка залишкова сума кредиту, а це покривається, а все решта, що ви виплатили, все, що набудувалось, плюс ціни зростають, це все йде вам.
Добре, про переваги і недоліки. Давайте ще розглянемо такий аспект.
Угу.
Коли берете квартиру в rent, про що ви дбаєте? Ви дбаєте, перше, про сплату місячну, умовно кажучи, ви платите, ви виписуєте чек своєму лендлорду. Друге, про що ви дбаєте, це світло, газ, подекуди вода.
Угу.
А далі інтернет.
Ну, так вже.
І, в принципі, все. Ну і ще ви згадували, що потрібно мати якусь страхівку, так?
Так, це залежить від власників. Повинні мати на персональні речі, так, цей tenants insurance називається.
Але це не завжди і не обов'язково.
Це не завжди, це все залежить від власника, як вони вимагають.
Добре.
Але люди, звичайно, якщо хочуть, вони також можуть мати, тому що всяке буває там, чи якісь крадіжки, воно покриває. Ось, чи, наприклад,
Rent fee, світло, газ, вода, інтернет і ця страхівка. Але якщо ми маємо вже свій будинок або свою квартиру, там ж взагалі безкінечний список всього, що потрібно. Тобто, ну, давайте візьмемо тоді будинок для прикладу. По-перше, ви оформлюєте документи на будинок. Потім страхівку потрібно мати на сам будинок, на те, що якби там був якийсь, не знаю, потоп, якби там щось ще було, ураган, а потім всі utility bills так само. А потрібно навколо будинку, щоб тримати чистоту. Тобто це такий величезний список, я не знаю, можливо, ви зараз його можете детально перерахувати, але мені здається, в даному випадку це може бути як такий великий мінус.
З однієї сторони, воно ніби так виглядає, але дивіться, і це, звичайно, залежить від самої людини, який в людини стиль життя. Все залежить від роботи, чи людина переїжджає. Але також, якщо ви живете з сім'єю і у вас є діти, ви також прив'язані до школи. Ви, наприклад, всякі є різні ситуації, коли ви рентуєте. Щось стається, ви, наприклад, власник продає житло. Так, як у вас підписаний контракт, ви маєте право дожити до кінця, ось, або там узгодити з ними, чи вони дають вам певний час виїхати, але у вас немає стабільності. Ось, ви не можете, скажімо, навіть віддекорувати своє житло так, як ви хочете. Ви не можете майже, ну так, дозволяють якісь там картини повісити, таке мінімальне, але щось глобально ви не можете.
Але з іншого боку, якщо щось в будинку зламається, щось не працює, то ви самі за власний кошт це ремонтуєте. В той же час, коли це на квартирі, яку ви рентуєте, ви просто дзвоните своєму власнику, і він за свій же кошт це вам зробить.
Теоретично так, але все одно ви в себе вдома, коли ви вдома в себе живете, то це в себе вдома ви відчуваєтеся, ви можете робити вдома все, що ви хочете. Не забувайте, що також ви живете в різних квартирах на рентах. Є багато певних речей, які не дозволяється, наприклад, робити. Ось, наприклад, навіть здаються різні будинки, скажімо, з гаражами. Не завжди також гараж доступний для тієї людини, яка орендує це житло. Тобто, і, звичайно, в кожному є свої мінуси і плюси, але, ну, нехай, скажімо, так, ви праві, наприклад, гнучкість дозволяє вам менше витрат, але з другої сторони це не є ваше житло. І ви не маєте ніякої інвестиції, ви все одно з однієї сторони втрачаєте гроші. При тому,
Я вам скажу так, ви виграєте тоді, коли ви купуєте хороше, якісне житло За по вигідній пропозиції. Щоб це все зробити, потрібно звернутися до хорошого ріелтора. Саме такі у нас сьогодні є в студії, а точніше, саме така у нас сьогодні є в студії Інна Гавриляк.
Дякую.
Тож, Інно, давайте перейдемо до наступного питання. Процес купівлі. Як він відбувається?
Отже, процес купівлі. Так, ми завжди всі брокери, ріелтори говоримо, вам потрібно проконсультуватися з фінансистом, але моя порада, звичайно, спочатку також проконсультуватися з нами, з ріелтором. Чому? Тому що коли ви приходите до фінансиста і ви кажете, фінансист завжди спочатку запитає, що ви плануєте купити. І так, як я раніше казала, певне житло, чи це квартира, чи це є котедж, чи це є будинок, вони мають певні додаткові fee. І моя порада те, щоб моя робота, я допоможу вам зорієнтувати вас, я вам підкажу, які в квартири додаткові оплати, чи це котедж, чи це будинок. І ви приблизно повинні також подивитися, який у вас буде місячний платіж, тобто ви повинні оприділитися. І коли ви приходите до фінансиста, було б добре, щоб ви вже орієнтувалися, знали, що ви шукаєте. І хоча б на одному прикладі фінансистові, наприклад, скажімо, ви вибрали таунхаус приблизно, і тоді фінансисту також буде легше прорахувати, чи ви кваліфікуєтесь на це житло. Як фінансист прораховує ваш місячний платіж? Місячний платіж ваш прораховується в наступному порядку. Вони дивляться на, наприклад, скажімо, ви вже зробили податки, ось ви приблизно знаєте, що ви хочете купувати, і дивляться на ваш adjusted gross income, тобто вже на чисто. Багато людей мене запитують, чи це залежить від того, чи скільки ви податків заплатили. Ні, є у вас певна форма 1040, на цій формі 1040 така є лінійка Adjusted Gross Income. Ми дивимося, це вже після списувань, що залишається на чисто після ваших витрат. Тоді фінансист бере цю суму, все, що залишилось на чисто, ділять на 12 місяців, і тоді дивлять, і кожен місяць, тобто та сума, яка вийшла в місяць, образно, скажімо, 5 тисяч, залежно від банку, там лендера, може бути до 49,9%, майже половина дозволяється вам купити щось наполовину. Тобто, якщо у вас в місяць виходить чистий дохід 5 тисяч, приблизно ви можете кваліфікуватися до 2,5 тисячі купити собі якесь житло. Ось.
Купити мають на увазі сплачувати щомісяця, так?
Так, тобто ви будете кваліфікуватися на 2500 місячний платіж, але не забувайте, як ріелтор, звичайно, я вам пораджу, але я завжди рекомендую, ви повинні завжди проконсультуватися з фінансистом, тому що вони знають, що ще додатково можна подивитися і що може бути вашим доходом. Так як я казала в минулому ефірі, наприклад, якщо ви працюєте в траковому бізнесі, у вас є фінансування, чи це truck, чи це трейлер, у вас є певна амортизація. Це може вона йде на 3 роки, залежно як вам зробив ваш бухгалтер. І ця амортизація, це називається цей depreciation, вона додається до вашого доходу. І це також може збільшити вашу купівельну спроможність. Так само машин, наприклад, хтось використовує машину, купив на бізнес, і залежно також, як ви з бухгалтером це розділили, як вони вам прорахували на скільки років, і якщо вона на бізнес, також воно може додатися, а як дохід, як depreciation, і ви можете кваліфікуватися на більшу суму. Тому завжди, кажу, потрібно також проконсультуватися з фінансистами. А так як я казала, в моїй компанії працюю з Baird and Warner, у нас є внутрішній lender, постійно хтось є в офісі, і якщо би ви хотіли назначити консультацію, я буду рада з вами також зустрітися із фінансистом і допоможе вам, в нас вони розмовляють англійською мовою. Також я співпрацюю з фінансистами, які розмовляють і українською. Це є дуже досвідчені люди, більше 20 років досвіду, в яких я також персонально брала фінансування на нерухомість не один раз, кредитні спілки. Ось приємні, хороші люди і професіонали свого діла. І я разом з ними допоможу вам все прорахувати, підказати, як можна все зробити.
Супер. А ще лише скажіть, як довго цей процес весь займає часу?
Процес займає самого оформлення. Наприклад, давайте я, якщо не проти, швиденько буквально розкажу швидко про процес, як все виглядає.
Угу.
Так як я сказала, спочатку було б добре оприділитися, яке житло, що ви шукаєте. Основне, після того відразу проконсультуватися з фінансистом, щоб ви могли отримати перекваліфікаційний лист, на яку суму ви кваліфікуєтеся. Тому що ми повинні коли ми починаємо з вами шукати житло, ми, скажімо, знайшли, нам потрібен прекваліфікаційний лист, щоб я написала такий offer. Тобто я пишу таку пропозицію, ми торгуємося з власником, тобто я представляю вашу сторону, другу сторону представляє інший ріелтор. Я роблю спеціальний контракт, спеціальні документи. Ось також перевіряю, дивлюся, чи житло в нас також є disclosures, певні документи, і ми дивимося, чи власник щось вказав, чи щось не так з цим, чи є якісь певні дефекти, чи там було затоплення. Є спеціальні документи, де я дивлюся. Ось, і ми торгуємося з ними. Наприклад, ми домовилися про певну ціну, тоді власники, друга сторона підписує його, підписує нам контракт, і це вже означає, що ми все, вона закріплена за нами, тоді розпочинається процес купівлі. В нас є після того 5 робочих днів, щоб назначити інспекцію. Інспектор все переглядає повністю від і до, чи якийсь десь, наприклад, вологість є, дах, basement. Після того вони вам висилають звіт. Якщо щось не так, звичайно, ми вертаємося до продавця, дивимося, ну, чи вони покривають, чи вони ремонтують, чи вони віддають певний кредит.
В той час так само починає вже процес банк, а так поступово. І після того на протязі цих 5 днів ми домовляємося з другою стороною. А в цей час вже підключаються адвокати, вони переглядають контракт, також закривається, називається attorney review, ми закриваємо. А після того ви повинні надати банку певні документи, там statement и, вони вам все скажуть, що ви повинні їм дати. Ось і вони також замовляють appraisal. Це приходить людина незалежна, яка робить оцінку хати. Також на початку, коли ми торгуємося з вами, звичайно, моя робота подивитися, чи ціна відповідає market у. Буває деколи, що занадто завишені ціни. Ось, тобто моя робота також вам підказати, порекомендувати, чи ми правильно рухаємося і чи варто платити ту певну суму за те житло. А далі оцінюється хата також. І ще на початку основним є, коли нам підписали контракт, повинні дати earnest money, тобто це певний завдаток, що ми серйозні, це показує, і починається процес. Всяке буває, якщо щось не так з будинком, з котеджем, всяке може бути. Якісь дефекти знайшли після інспекції, ми маємо право анулювати контракт і вийти з нього. Ось. А я з вами працюю від самого початку до самого кінця, все вам допомагаю. Потрібно з адвоката, зі мною також працює команда адвокатів, які допоможуть зі всім. Ось, і так як я сказала, далі відбувається процес, банк, приходить оцінник, вони оцінюють. Також в кінці ще буде final walk. Ми за день до закриття транзакцій подивимося, чи нічого не пошкоджено. І тоді адвокати назначають спеціальний так день, куди ви приходите, ви приносите завдаток. А ось також ще не забувайте, що банк має свої певні fee, які ви повинні також заплатити. Ось при консультації на початку з фінансистами не забувайте також їх запитати. Ви можете їх запитати, який може бути, наприклад, внесок, і які можуть, напевно, це все і на закриття транзакцій, які будуть додаткові витрати, вони вам все підкажуть і прорахують.
А коли це вже цей момент, коли вам видають ці ключики, ви вже такі щасливі, робите фотографію, це вже closing.
Угу. Так, це closing. Так, це вже closing.
Коли closing? Це найбільш цікавіше.
А за десь приблизно 30 днів. Останнє, що ми зробили, ми працювали з нашим внутрішнім lender ом Key Mortgage, і клієнт просто надзвичайно розумна і швидка людина, яка також зі своєї сторони надала всі документи, вони зробили фінансування за 2 тижні.
Вау.
За 2 тижні, і ми вже готові до закриття, але в нас ще є запас 2 тижні, але ми відпочиваємо.
Одним словом, я бажаю всім мати цей closing, <laughs> мати хороші фотографії, а от з ключами свого власного життя. І на цій ноті будемо сьогодні прощатися з пані Інною. Я вам дякую за такий експрес-тур по тому, як відбувається купівля нерухомості. Насправді дуже корисно, багато такої інсайдерської інформації. Тому хто хотів би мати персональну консультацію, має якісь особисті запитання, телефонуйте. Номер телефону 312-434-2532. Повторю ще раз, 312-434-2532. Ми також лишимо всі контактні дані під цим відео. Воно буде на YouTube-каналі вже через годину, можливо, навіть менше. Ви зможете переглянути, сконтактуватися з пані Інною, задати їй всі питання, які ви маєте, які ви носите в собі. На сьогодні все. Побачимось через 2 тижні. Дякую вам.
Дякую.
Radio UA Chicago.